От. А дипломи бакалавра вручає декан факультету за нашою традицією, тобто я, і сьогодні це і зроблю. Вам вітання від ректора університету, академіка Павленка. Він любить наш факультет і був ініціатором його створення двадцять років назад. Шановні колеги, ви знаєте, що згідно закону України, який діє, ваша освіта є базовою, тобто не повною вищою. І ви, як і всі випускники бакалаври нашої держави, приречені через рік стати магістрами. Приречені. Це не так хочу чи не хочу, як в Америці. Там п'ятнадцять відсотків тільки випускників йдуть в магістратуру, інші просто працюють з бакалаврським дипломом. Ви приречені. Зміни в законі відбудуться, я думаю, восени. І ваші наступні ваші колеги, які на третьому, четвертому курсі, вже можуть після бакалавра в магістратуру не поступати, можуть поступати. Вам повезло не тільки тому, що ви закінчили перший рівень освіти на нашому факультеті, в нашому університеті. Вам повезло, що ви диплом отримуєте в той час, коли Україна готується прийняти Євро двадцять дванадцять, на місяць раніше, ніж ваші попередники. Вам це запам'ятається. Ви дипломи отримуєте шостого нуль шостого? Сьогодні що? Відчуваєте красоту цифр? шосте нуль шосте дванадцятого року. Нічого в житті не буває випадково. Ви це і запам'ятаєте день назавжди. Я хотів би декілька слів перед тим, як вручити вам дипломи, сказати. Ви всі знаєте, що зараз ви отримаєте дипломи, відсвяткуєте цю класну подію і будете відпочивати аж до другого липня. З другого числа ви маєте до дванадцятого, да? З другого по дванадцяте ви маєте написати заяви для вступу на магістерський рівень підготовки. Наскільки я знаю, разом з дипломом вам вручать бланк заяви. Зрозуміло. Ви її вдома заповните, з другого по дванадцяте ви маєте виявити своє бажання навчатися в магістратурі. Потім у вас от тринадцятого нуль сьомого консультація, чотирнадцятого нуль сьомого іспит з іноземної мови. Потім вісімнадцятого у вас консультація, а дев'ятнадцятого іспит зі спеціальності. Треба здати ці два іспити. І я зразу хочу сказати, що ми будемо старатися, щоб ви всі іспити ці здали. Головне, щоб ви ще постаралися. Зрозуміло? От.
Ну, більше ніяких інновацій, в принципі, немає. У нас, ви знаєте, декілька магістерських програм, інформацію, про які ви знаєте, і вам вона буде роздана тоді, коли ви будете на консультаціях, на іспитах. Тобто ми ще будемо про це говорити з вами. Програми – це управління міжнародним бізнесом, міжнародний фінансовий менеджмент, міжнародна торгівля, європейська інтеграція, управління міжнародною конкурентоспроможністю, міжнародний облік і аудит. Як ви бачите по духу цих назв, охоплено всі сегменти міжнародного бізнесу. Це спеціально зроблено. Тобто ви можете себе реалізувати там, де ви хочете себе реалізувати. Вибираючи програму, ви маєте думати про те, де ви будете і хочете працювати. Якщо раніше роботодавець дивляться навіть виписку до диплому, дивляться, яка магістерська програма, багато фірм дивляться, на яку тему ви писали магістерську дисертацію. Тобто це серйозно. Ви маєте дуже добре подумати, що вам ближче, ким ви хочете бути, і вибрати свої подальші кроки. Вам повезло ще тому, що ви останні, я так думаю, які будуть учитися в магістратурі один рік. Тому що про освіту нової редакції, що буде восени, я так думаю, там уже бакалавр чотири роки, магістр півтора, мінімум півтора. Вже у нас програми розроблені. Ми навіть думали, що ви вже будете вчитися півтора. Але оскільки депутати закон щось там не прийняли, тому е, я не думаю, що вам повезло, колеги. От як по мені, я би крім собаки, тьощі, жінки, внука, все б віддав, щоб вернутися і ще років два повчитися в такому віці, розумієте? Радуватись тому, що ви не півроку раніше підете в жорсткий світ бізнесу, м'яко кажучи, не зовсім коректно. Найкращі роки ви проведете тут, це я вам кажу. Отут вони найкращі будуть. А потім буде, а потім буде робота. Робота, заробляння грошей, виховання дітей. Шановні друзі, дозвольте зачитати наказ ректора Анатолія Федоровича Павленка, який звучить так. Відповідно до закону України про вищу освіту, положення про організацію навчання. Це єдиний в житті випадок, коли студенти на фразу «відрахувати з університету» позитивно реагують. Я дуже радий. Шановні друзі, зараз мої колеги будуть називати ваші прізвища. Вас не так мало, щоб ви це знали, тому будьте конструктивними, динамічними. Прошу чоловіків кріпко мою руку не жати. Вас десь сто вісімдесят. Щоб я потім отак не ходив. <laughs> Так елегантно, красиво, по-сучасному. Розпочинаємо процедуру.